Вітання усім шанувальникам футболу. Ми запрошуємо вас до Києва на оболонь арену. 30-й. він же заключний тур української прем'єр-ліги. У нас багато подій триватиме паралельно. Але в нашій трансляції зараз ми концентруємося саме на протистоянні оболоні та Олександрії. Скажемо одразу, що господарям ну дуже сильно потрібно. Потрібно сьогодні перемагати для того, аби не дивитися на конкурентів, для того аби гарантувати собі позицію в перехідних поєдинках за право виступати в Українській. Прем'єр-лізі наступного сезону. Ми, е, давайте згадаємо, що оболонь зараз 13 в чемпіонаті. 26 балів. Варіанту воротах у Артем Кичак. Троє голкіперів отримували ігрову практику. Але на вирішальний на фінальний матч виходить сьогодні з перший полон. Саме Артем Кичак. є перехоплення карась на правий фланг. Грає Суханов Тут проти суперника один в один. Подача від нього. І перша спроба удару по воротах. Просто славка на ближній. В падінні вистрибує, не дається площину направити між стійку, але відзначимо е, намагання загострити від оболоні в сьогоднішньому матчі, перший удар виконання київської команди Суханов дуже непогано із суперником на фланзі розібрався у один по станом медіа. он поверне живим. Запустили проект Ліга Аеророзвідки 3.0. нулі. Його ціль зібрати 48 мільйонів гривень на 16 спеціально обладнаних мобільних пунктів управління безпілотних авіаційних комплексів. це 16 шістнадцять 16 бусенкому. переходьте за QR-кодом і. Підтримуйте збір від імені вашого улюбленого футбольного клубу. Поки я до вас звертався, футболісти оболоні звертаються до Віталія Романова в контексті потенційної гри рукою у штрафному майданчику гри рукою в виконанні суперника. А отже, потенційного 11-метрового удара я ще раз нагадую Денис Шурман сьогодні на системі вари зараз. Романов комунікує, і потім кампуш не тримав руку перед корпусом. Принаймні це так виглядає з цього ракурсу. Нам один ракурс з вами демонстрували. Трохи за спини Мігеля Кампуша, але на ньому помітно все. Е, ні, Віталій Романов показує грати. Віталій Романов показує повертати м'яч у гру. Пан Альвіна прискорюється Альвіна. Передачу ширше віддає. Калюжний. Центр. Микола Михайленко. Протягує м'яч Михайленко. Пасує на копину. Зліва. Владислав Калітвінцев. Калітвінцев під ліву ногу. Калітвінцев прокидає. Подає Калітвінцев. Намагався пропускати м'яч далі. Кирило ковалець до штрафного майданчика, але за спиною ковальця захисник по балоні перебував. І Він то якраз абсолютно спокійно. Вунус м'яч на кутовий. Скорко вже на протилежний фланг. Прибігає. Звідси виконує з за бокової лінії. Закидає до штрафного майданчика. Там розворот. І чи буде простріл? Є простріл в'єч ворота так, Олександрія забиває на 24 й хвилині. Куан Альвіна відзначається голом. Гості попереду. І тим цікавіше. От саме зараз, саме в цей момент, 26 очок буде мати верес оболонь і минай. Три команди. І таким чином, Верес виходить на 13-ту позицію. Оболонь пропускає рівненську команду вперед. От зараз ми отримуємо ситуацію, в якій очні протистояння потрібно вже рахувати за участі трьох команд. Верес, оболонь та Минай. Дивимося ще раз. Аут з правого флангу закидання до штрафного майданчика. Якось дуже пасивно Валерій Дубко діє проти свого опонента. Подивіться, дає без жодних проблем продавити себе Кирилу ковальцю. Проходить ковалець, прикриває м'яч. Чернов а був із М'ячем. Тут Базара. Давайте давайте зупинюся на варіанті план Альвіна. Будемо так його називати. Так почав вже збивати удар за штрафного майданчика. Непогано зараз. Гір Єрмаков відбуває перед собою, але з другої спроби забирає. Я, чесно, трохи прогавив момент удару, але чомусь мені здається, нам Чорново показує би Черненко, напевно. І це в оболоні за такі удари Черненко відповідальний. Не пригадаю, щоб я бачив, що хтось інший. Вони свій останній матч провели. Лівий берег третій, епіцентр четвертий. Суханов, Суханов, удар! Дальний кут намагався закручувати. 55-й номер, але не вийшло. Хотеречи, станом на цей момент у нас перехідних поєдинках столичне дербі виходить. Оболонь проти лівого берега. Я б сказав, цікава афіша. Насправді цікаво. Сергій Суханов класно обіграв Івана Калюжного, і потім лівою ногою намагався закручувати в дальній кут степінги, відмашки. Оце попередній епізод калюжний. Ну, там ще потрібно відзначати і uh, Георгій Єрмакова. Як на мене теж не найкраще рішення було віддавати передачу туди калюжного. Одразу в прийом притискає опонент. Краснопір uh, м'яч перехоплює. І, опиняючись, перед чином штатним майданчиком намагався прибирати калюжного власного шляху для того, аби далі. Бути поворот за подачею. Виконанні Калітвінцева. Є навіс у штрафний майданчик. Дуже просто. Перший футболіст Росислав торонуха підставляє голову. Вибуває в центр. Скорко підібрав знову Калітвінцев. І ще один навіс. На виконані дев'ятого номера. Цього разу є скидка. Ковалець перед воротами. Ковалець забуває. А відзначається Кирило Ковалець. Олександрія подвоє перевагу на табло. Капітан. Сьогодні до асисту ще і забитий м'яч додає 2-0. І справа оболоні погіршується. Завдання ускладнюється. Але ще цілий тайм на вирішення цього завдання все ж таки є. Подивимося за цим епізодом на повторі ще раз. Пара подач поспіль у виконанні Владислава Калітвінцева. Програна боротьба гравцями київської команди у власному штрафному майданчику. О, тут це вже другий навіс. Є подача, немає офсайду. Скидка головою не має офсайду, Ковалець ще й дуже дотепно подається е, Першим дотиком прибирає м'яч, не пробуває одразу, а намагається прибирати із свого шляху е, Артема Кичака. Правою влучає собі ж влів. М'яч пішов у напрямку воріт. З'явився захисник, але ковалець все одно протягнув ногу, відіграв до останнього і е, таким чином зміг не знаю. з пів метру, напевне вже фінальним дотиком повз Валерія Дубка загнати м'яч у ворот. А боковий арбітер так. Показує офсайд, але не бачить Романов цього. Ну, вже бачимо. Положне грою. Там е Ривочк робив за спини своїм суперникам. Футболісту Болоні. Здавалося, що момент пасу в офсайді таки перебував. Найкращий відрізок взагалі для київської команди, як на мене сьогоднішньому матчі, це десь стартові хвилин 15. А там непогано було. Там у Олександрії була біда трохи з виходами і постійні перехоплення десь недалеко від чужого штрафного майданчика. Потенційна небезпека Альвіна зараз випереджає суперника і забуває третій м'яч. 3-0 на користь Олександрії. Хуана Альвіна дубль оформлює. Тікає від свого суперника. Ми в першому таймі говорили, що е, швидкість вона є так. У цього гравця цього не відняти і намагається її використовувати. представник Олександрій пара разів в першому таймі були передачі на хід, коли Альвіна намагався тікати. Пригадуєте, Чорнов одного разу в першому таймі його наздогнав, коли Альвіна так само хотів е, на Кічака виходити. Тоді добіг. Олександр Чорнов. Тоді встиг і накрив свого опонента. Зараз uh, Куан Куанарвіна Базара все ж таки відривається, виходить Вічнавіч і дуже технічно переграє Артема Кичака. І робить рахунок 3-0. Тут пас на хід. І Чорнова краща стартова позиція. Він ближче до власних воріт. Але на виході в момент удару Чернов метр півтора наповно заспудив свого суперника. І Він взагалі не створює супротиву. Місляється, він просто потребує того, щоб його розглянули. Ну і відзначимо реалізацію Олександрії. Це якісь просто божественні показники. Зараз uh, Краснопер відає передачу на uh, партнера Тарас Мороз. На правий фланг ширше. І Звідси удар поворота. Не забиває оболонь. А перший постріл Єрмаков відбуває uh, в стійку. І далі Дмитро Нагіїв вистрибує перед воротами, намагається добувати. Ну якось реагу, реагує на цей м'яч. Uh, 33-й номер. Підставляє ногу, але просто в площину не влучає. Не. не... Не так вже й просто насправді, якщо брати там дистанцію до воріт, ніби і не багато метрів. Але спробуй зреагувати. Із М'яршем на лівому фланзі виконує просильний пас. Лучає в опонента. І там вже у штрафному майданчику Кирило Сігієв. Просто надійно вибиває м'яч за бокову. Олександр Чернов. Подача. Із ударом по воротах Георгій Єр Єрмаков. -Єр Забирає м'яч в руки. У Кіпер Олександрії і не особливо поспішає в гру його поверта. Два матчі в Турі ще не дограли. Це якраз. А у нас Олександрія виграє із рахунком 3-0. Отже, 14 місце в українській прем'єр-лізі сезону 2023-2024 років здобуває оболонь. Нам одразу ж демонструють Віталія Романова. Я думаю, розумієте контекст, але знову ж просто стежте обов'язково за студію ПЛТБ. Зараз по завершенню всіх поєдинків, і я думаю, що там ці епізоди з матчу оболоні Олександрія теж будуть розбиратися. Оболонь чотирнадцятого Оболонь, Ну на щастя для київської команди без прямого виліту. Це зона перехідних поєдинків, але в своєму локальному фіналі УПЛ. Все ж таки оболонь програла. Поступилася суттєво. Поступилася із рахунком 0-3. Але ну як кажуть, два найважливіші матчі цього сезону для киян. Вони ще попереду це протистояння із третьою командою української першої ліги за право залишитися в УПЛ 29 травня, 2 червня. Багато хто в відпустку, але не Валерій Ващенко, не його штаб і не футболісти оболонь.